А в мене таке питання. Е, зараз я не можу оминути цю тему. Зараз у нас повномасштабне вторгнення і дуже розвивається культурний фронт також, я б так назвала це, у лапки взяли б ми. І е, ти виступаєш перед закордонною аудиторією також.
Так.
Е, чи є різниця між українською аудиторією і закордонною? І одразу до тебе питання, а ти починаєш свій шлях у, у часи, коли Україна також змінюється, видозмінюється як країна. Як це впливає на вашу творчість в цілому? Як повномасштабне вторгнення вплинуло на вашу творчість? І якось ви, ви почули, от, до, до прикладу, до тебе, почув ли ти, відчув ти якось там тиск з боку закордонної аудиторії, або навпаки підтримку, ну, типу, тому що ти представляєш все ж таки Україну, тому що ти українець.
Угу. Звичайно, звичайно.
Мгм.
Тут країна змінюється, як це впливає на тебе, як на емоційний стан, як в творчість це все нівелюється.
Мгм.
Хто, хто перший? Так, ще раз. Раз, два, три. Ще раз, ще раз, раз, два, три. Ладно, то я перший там виходить.
Ну давай, да, вийшов.
А, дуже змінився іноземний глядач. Я зараз дуже свідомо буду про це говорити. Дійсно, кожен артист сьогодні, який який виїжджає, презентує Україну. Тобто, в першу чергу, це презентація України.